Доброго дня, дорогі друзі! Сердечно вітаю всіх прихильників поезії з Днем поезії. Цей день було запроваджено тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року такою всесвітньо відомою організацією, як ЮНЕСКО. З двохтисячного року це свято уже відмічається офіційно. Я хочу, щоб ви послухали трошки моїх віршів. Хто любить поезію, хто не любить. Але ж долучайтеся, дорогі друзі. А цей ось дім тепер уже не наш. Він нашим домом був само собою. Мені здається, за дверним пробоєм десь загубилась. Я тепер міраж. Бродяжать тіні, горбиться фасад, книжки інакші, хтось себе читає, за вікнами ячить чужинська зграя, птиць перелітних кілька днів підряд. У цьому домі не було чужих. Там мамин голос, там сміялись гості. Тепер горбок у нені на погості, в світлиці туги окаянний лик. У мене ж дому іншого нема, як іншої душі, дитинства, слова. Купіть сусідній хтось верзе полову, але ж тепло сусіднє не пройма, і світло заступає тьма печаль. Я хочу в дім, який був тільки нашим, хоч знаю, що стократ бувають кращі. Мені ж оцей, неначе батька, жаль. Тотемні назви міста, від волога, і незнайома ніч стоїть анфас, безрогий місяць розмовляє з Богом, а смоляна хмарина, мов би час, пливе у темпі вальсу мимо нього, так само, як весна пливе повз нас. Зірки у річці, мов лошата в стайні, хорольський спуск пірнає у сулу, там печенігів привиди безжальні, без ліку літ на верхньому валу, сідлаючи баских в дорогу дальню, провалювались в небо, як в смолу. Вже пахне в'ялим димом на майдані, де храм розсипав спомин золотий, і хтось бездомний в заспаній ковбані ступає, наче в дикий чорторий.
То березень в опаленій сутані іде зі сходу, вистояв живий. З густої небесної глини, схожа на вуличну музику, пряде із кипучої днини нитку місцевим суржиком, ступає в баюри й не тоне, узорами підперезана, раптова міська мадонна спішить поз обійми березня, волосся із блиском агату, хапливо на біс зав'язане грецьким вузлом, і помаду сміхом навскіс розмазано, звиваються руки зміями, мов диригують безсмертністю. Весною вона не говіє, не відбивається в дзеркалі, не затуляється крилами, пливе, мов судинами натовпом, і чомусь не здається сильною, хоч сила у неї атомна. Прочитай мене, Господи, ти ж умієш читать по губах, по очах і по шурхоту, по незримих сухих молитвах. Прочитай мене наскрізь, на виліт, до самої тверді дна, і допоки стою одна, як розбитої хати стіна, серед мороку, твані, серед своєї чиєїсь вини, серед круків і паладинів, і поміж довбні війни. Ти торкнись мене праведно, поводи за поділ чи косу, через кладку, надкушену лихом, через червону росу. І зупини мене, Господи, хай роздерту, сліпу чи німу, на стезі, якою вертає солдат, я його обійму. Людині й слову неспроста болить, коли минулість обриває нить, увечері на нижньому валу пірне цей день рибиною в сулу і попливе вдалечину туди, звідкіль уже не верне молодим, не може навіть вища благодать стрімке буття цупким вузлом зв'язать.
Дорогі друзі, я дякую, що ви слухали поезію. Я сподіваюсь, що ви вникаєте в текст, а не просто гортаєте картинки, як звикли це робити в Тіктокі, ну і в інших мережах. Я хочу, щоб ви відчували душею, а не тільки дивилися очима. Дякую.